Організація роботи пунктів незламності, стабільне функціонування об'єктів критичної інфраструктури та комунальних підприємств. Саме ці питання обговорили тринадцятого листопада в ході засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Засідання провела міський голова Ольга Попенко. Участь у роботі комісії взяли керівники комунальних підприємств, представники медичних і освітніх закладів, служб надзвичайних ситуацій та інших міських структур. На порядку денному питання, спрямовані на забезпечення життєдіяльності міста в умовах відключень світла.
Сьогодні відбулося засідання міської комісії техногенно-екологічної безпеки, на якому були розглянуті дуже важливі питання щодо забезпечення життєдіяльності нашого міста під час воєнного стану. Перше питання, яке було розглянуто і підтримано одноголосно членами комісії, це виділення пального для пунктів незламності та для комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» в умовах відключення, довготривалого відключення світла. Також було виділено додаткове пальне для територіального центру соціального обслуговування населення нашого міста. Інше питання, яке важливе розглядалося на сьогоднішній комісії, це робота станції мобільного зв'язку під час повного відключення електропостачання у нашому місті. Результатом роботи комісії рішення були прийняті одноголосно і дані доручення керівникам комунальних підприємств нашого міста та установ.